Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.
З нами головний тренер команди «Вінницькі берсерки Патріот» Павло Лигачов. Скажіть, будь ласка, остання гра, які емоції після гри?
Ну, остання гра, які емоції. Дуже чудова гра сьогодні була. Да, там, я думаю, глядачам дуже сподобалося. Перший період нічийний, другий період, і все вирішилося в третьому періоді. Десь могли теж забити, але не пощастило. Більш мастеровіті гравці Кременчука в кінцівці залишилися, да, там за півтори хвилини закинули третю шайбу, намагалися там, сняли воротаря витягнути, але, на жаль, не вдалося цього зробити. Тому емоції, ну, дуже приємна гра, дуже хочу подякувати хлопцям за цю гру, да і в цілому за весь сезон, незважаючи, да, там на останнє місце. Хочу їм подякувати за те, що за самовіддачу, за те, що там, коли потрібно, їздили, незважаючи ні на які проблеми. Тому і саме найголовніше, що вміють перестраюватися, да, після тяжких матчів, результатів, коли два звена відіграли проти Дніпра, вийти і відіграти проти Кременчуга на такому рівні, це дорого стоїть.
Які плани на подальше?
Ну, які плани на подальше? Подальше ніхто не знає зараз в Україні, які в нас зараз плани. У команд, там 4 команд, які залишаються, у них подальші плани плей-офф. Для нас сезон закінчився, тому зараз, завтра зробимо зібрання, поспілкуємося з хлопцями. Вони отримують там можливість поїхати додому, а в подальшому ми плануємо продовжувати тренування тут у Вінниці. Да? Чому? Тому що двояке враження від сезону. Якщо дивитись на результат команди, то да, негативний. Якщо дивитись, я дивлюсь як менеджер команди, то що нам вдалося переформуватися в ході сезону, віддати там гравців і все ж таки закінчити сезон, включитися в систему Вінницького обласного спорту. Тому це з цього боку це дуже плідний сезон для нас був. І хочеться, щоб робота продовжувалася. Тому буде видно, як далі буде. Побачимо.
Також хочу подякувати за сезон, окрім хлопців, хочу подякувати людям, партнерам нашим. Це Грош, які, незважаючи на війну, всі проблеми в країні, вже другий рік нас підтримують. Вінницькій обласній адміністрації за створення відділення хокею шайбою. Тому і всім причесним людям, хто допомагає розвитку спорту, хокею в Україні під час війни.
Хочемо подякувати вам за цей сезон і побажати вам успіхів і перемог в майбутньому.
Дякую, дякую. І ще забув сказати величезне дякую льодовому клубу, який весь час нас підтримував, на льоду якого ми приймали всі матчі домашні. Зараз їм величезне дякую, і хочеться, щоб льодовий розвивався і якомога більше тут проходило змагання спортивних, хокей, фігурне катання. Тому дуже дякую ще їм.
Дякуємо.
Все, дякую.
З нами тренер команди Кременчук Дмитро Сунець. Скажіть, будь ласка, кого можете відмітити в сьогоднішній грі і як вам в цілому гра?
Ну, в цілому гра, скажу так, вчора віддали всі емоції у Києві з командою «Сокіл». Може, таких емоцій сьогодні не хватало. Ну і шайба не йшла в ворота, як заколдовані було. Ну, 3 очка є, перемога.
Хочемо привітати вас з виходом в плей-офф і побажати удачі.
Дякую.
Дякуємо.
Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.